Її привітати.
Дякую дуже. Слава Україні! Я думаю, що не помилилися зараз, коли представили і свободу, і батьківщину разом. Я думаю, що зараз є дуже знаковим, що всі патріотичні, демократичні сили єдині сьогодні, як ніколи. І ми своєю єдністю намагаємося зробити сильнішою Україну. Честь і натхнення бути зараз в столиці Холодноярської республіки. Честь і натхнення відчувати святий дух тих, хто боровся за Україну, за її волю, за нашу рідну землю. Сьогодні ми мусимо також звернути увагу, що Холодноярський визвольний рух розпочався якраз з Мотронинського монастиря.
Шановне товариство, дозвольте мені висловити свої міркування. Ми 19-й рік організовуємо вшанування в Холодному Яру. І у нас є принцип: на могилах всі рівні. Ніхто не свариться на могилах. Хто свариться на могилах великих наших борців, той людина, ну, мені важко навіть слово підібрати. Сперечайтеся в Києві. Той, хто свариться на могилах, не гідний брати участі в наших вшануваннях. Я вам скажу, що в це вшанування вкладені великі кошти, великі оргзусилля, великі серця, велика любов. Прошу, не зіпсуйте нам свято. Дослухайте до кінця людину, яка мужньо вистояла під пресом катка Януковича. Якби Юлію Володимирівну зламали в тюрмі, мільйони людей би злякалися взагалі висовуватися з своїх щілин. Бо якщо Юлю зламали через коліно, то що тоді вже нам сунуться? Будьте розумними, дозвольте висловити слово одному з головних співорганізаторів.